Не думай, що живеш при Бозі, і в тебе не буде і скорбот. До вічності душа в дорозі, себе не знаєш, що про народ. Так кроки міряють з тобою, і у напрямку усі туди. Опалить хтось тебе бідою, з Господом усе перетерпи. Тобі всі вороги відомі, відомі й Богу всі вони, даються до сердечній болі, немов доброчинності сини. Повернеться там нагорода у вічності за всі терпіння. Терпи їх тут, поки нагода є задля іншого стремління. Господь все сам розприділяє, яку нам і тяжкість понести. Всім світом Він, Бог, управляє, за гріх і дає усі хрести. А хтось говорить: Бог у душі, не знаючи, хто там насправді, чи Бог, чи те, що йде від лжі, а усе Боже на заваді. Перед цим ти скажеш, що безгрішний, комусь і у думці твориш зло, шукаєш варіант утішний, а куди самого завело. Ось поруч нещасних пожалів, а крапля щастя чужа пече. Когось добрим словом обігрів, нашкодиш тим, де любов тече, а хочеш ласки сам від Бога, куди прийде твоя дорога?